З настанням осені хотів насамперед запобігти і застережити людей, які проводять сільськогосподарські роботи, нагадати, що категорично заборонено спалювати сухостій, гілля, різні речі на прилеглих територіях до охоронної зони розподільних газових наших мереж. Також, де встановлені засувки, П-подібні компенсатори, де встановлені наші фланцеві з'єднання, водні переходи тощо, оскільки пожежа може розповсюдитися на наші мережі і може спричинити розгерметизацію нашої системи, внаслідок чого може появитися горіння і аварійна ситуація на наших газопроводах. Також варто зазначити, що не можна проводити земляні роботи в охоронних зонах газопроводів без попереднього погодження з нашою філією. Обов'язково дані роботи мають проводитись в присутності наших працівників. З настанням опалювального сезону варто нагадати про безпеку та безпечну експлуатацію газових приладів, насамперед димохідних, а саме газові колонки та газові котли, які працюють з відведенням продуктів горання в димові канали. Варто нагадати, що перед опалювальним сезоном та в кінці опалювального сезону обов'язково, згідно правил безпеки системи газопостачання України, всі димові і вентиляційні канали мають проходити періодичну прочистку. Використовувати газові прилади виключно за призначенням. Ні в якому разі не використовувати газові плити, газові духовки для обігріву приміщення, оскільки вони внаслідок неправильного горіння природнього газу можуть утворити чадний газ, що є дуже небезпечний і становить смертельну загрозу для мешканців. Доцільно нагадати, що використання газових димохідних приладів має проводитись без наявної примусової вентиляції, оскільки вона може зробити опрокидування тяги та створити попадання чадного газу в приміщення. Під час використання газових приладів димохідних обов'язково провітрювати приміщення кухні чи паливної, тобто щоб було відкрите вікно, квартирка тощо. Якщо відчули запах газу, обов'язково перекрити газові крани перед газовими приладами, перед газовим лічильником, якщо є можливість, відкрити вікно, двері, зробити протяг, викликати 104, не включати, не виключати електричні прилади, електропостачання, а також дискові телефони. Також варто зазначити, що при експлуатації димохідних газових приладах в приміщеннях перші на появу чадного газу реагують домашні тваринки. Вони стають мляві, сонливі, можуть навіть з летальними випадками. Тому людина має врахувати це і у випадку такої ситуації обов'язково зробити провітрення приміщення і виключити газові прилади, а також зробити повторну перевірку тяги в димовому і вентиляційному каналі. Рекомендовано при таких димохідних газових приладах встановити сигналізатори з чутливістю на метан і на чадний газ, які дають світловий та звуковий сигнал. Включаються просто в розетку 220, вони перші виявляють появу чадного газу в приміщенні. Для вашої безпеки застережливо вас прошу по можливості встановити такі сигналізатори загазованості в приміщеннях, де встановлені газові котли, колонки тощо, з відведенням продуктів згорання в димові канали.